Внаслідок нічної ворожої атаки є влучання на Житомирщині. У Звягелі росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури. Люди не постраждали, втім існує загроза забруднення повітря. Навчальні заклади перевели на дистанційне навчання.
Це більше все-таки превентивна міра і е, це більше перевірка нас на е, те, чи можемо ми е, працювати в умовах е, можливої ескалації. Зараз прямої загрози немає, зараз е, працює вже оперативно-слідча група для встановлення і для фіксації злочинів Російської Федерації проти мирної, хочу підкреслити, мирної інфраструктури е, нашої держави.
Не вдалося уникнути влучань і на Одещині. Окупанти поцілили по логістично-транспортному об'єкту.
На Одещину дійсно ворог спрямував знов концентровано дрони, намагаючись уразити об'єкти інфраструктури. На жаль, є одне влучання і наслідки його зараз уточнюються, але все ж таки чотири дрони вдалося збити, і уламками одного з них пошкоджено автозаправочну станцію, але люди не постраждали. Миколаївщина, Кіровоградщина були під атакою, там кількість збитих дронів уточнюється, але влучань не допущено.
Вночі росіяни випустили по Україні ракету Х п'ятдесят дев'ять і двадцять чотири шахеди. Силам П П О вдалося знищити сімнадцять безпілотників та ракету. Гатив ворог і по Херсонщині. За минулу добу росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів області.
Це і дрони, і також рухали шахеди через Херсонщину. Один було збито нашими підрозділами, бригадами мобільними. Також, як ви вже сказали, в Качкарівці вчора внаслідок скиду вибухівки з дрону постраждав чоловік. Ще одна жінка постраждала в Бериславі вчора зранку внаслідок також скиду вибухового пристрою.
Загалом через російську агресію на Херсонщині загинуло троє місцевих. Пошкоджено шість приватних будинків, торгівельний центр, заклад громадського харчування, перукарню, господарські споруди, гаражне приміщення та приватний автомобіль.
Тепловізори, мавіки, потужні бандера-павери та прожектори. Партії обладнання для чотирьох військових частин передала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці прилади допоможуть бійцям виявляти противника навіть вночі та знищувати ворожі цілі. Обладнання підсилить роботу мобільно-вогневих груп як на кордонах Вінницької області, так і на східних рубежах.
Вони допомагають бійцям виконувати свою бойову задачу, ловити шахедів, вночі виявляти Д Р Г, ворожі групи, Це залишається і в центральній Україні. Також частина їде на схід, там, де одна з військових частин Нацгвардії виконує своє бойове завдання.
Розвивати громаду та отримувати винагороду у вигляді безкоштовного навчання та відпочинку. Про те, чим займаються та як допомагають місту, юнакам та дівчатам з Вінницьких хуторів, розповіли представники молодіжної ради. Юні містяни, які беруть участь у житті громади, можуть отримати чимало бонусів, працюючи на різноманітних тренінгах та майстер-класах. До прикладу, з виготовлення екоторбини чи ролів, отримувати психологічну підтримку та розвантаження, як на музикотерапії, змагатися на турнірах із волейболу та футболу.
Ми, звичайно, хочемо залучити нашу молодь, вказуючи їй на те, що ми враховуємо всі її потреби, всі її ініціативи і створюємо всі заходи відповідно до їх потреб і їх бажання.
Складну операцію провели медики лікарні Пирогова. У пацієнта видалили кісту на печінці вагою у шість з половиною кілограмів. Гігантське утворення займало половину живота і правої плевральної порожнини. Як розповіли у лікарні, чоловіка боліло в правій підреберній ділянці. Через сильну задишку постійно лежав вдома. У З Д показало шокуючу картину, і медики взялись за операцію. Вона тривала кілька годин. Загалом було видалено сімдесят п'ять відсотків печінки.
Ну, радуватися є вже чому. Процес іде. Ще якийсь тиждень-два піду бігати. Велике дякую.
Не впорався із керуванням квадроциклом та впав зі скелі. Унаслідок аварії на Вінниччині загинув сорокавосьмирічний чоловік. Смерть настала одразу. Постраждала і десятирічна дитина, яка була пасажиром. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізовано. Точну причину аварії з'ясовують поліцейські.
До Вінниці на змагання спортивного плавання з'їхалося шість команд з різних міст України. Ці відкриті змагання проводять щороку. Присвячені вони учасниці олімпійських змагань вінничанці Марії Гавриш. Від швидкості та правильного виконання спортивного плавання залежить оцінка учасників. Кожен переможець отримає медалі та грамоти від спонсорів, а також цінні подарунки від міста.
Змагання проходять в слідуючих вікових категоріях. Це юніори, школярі дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження з допуском по другому дорослому розряду. Та друга категорія – це юнаки та дівчата дві тисячі десятого року народження і молодші з допуском третього дорослого розряду.
Овес, просо та насіння соняшника дітлахи набирають в мисочку. До зерен додають муку, воду та все це перемішують. Такий простий рецепт печива для птахів.
Птахи можуть померти, якщо їм не допомагати з їжею, не робити годівнички.
Готову суміш розкладають по формочкам, щоб смаколики мали гарний вигляд.
Віталіна Романенко на такому майстер-класі вперше.
Ми робили печиво для пташечок. Воно складається з різного насіння та сухофруктів. На жаль, пташечкам складно зараз пристосуватися до цього періоду, тому ми допомагаємо їм.
Майстер-клас для дітлахів влаштували в рамках екологічного двотижневика.
В деяких центрах будуть проводитися майстер-класи, де вони із пляшок пластику будуть робити там годівнички або якісь прикраси. В інших центрах будуть із паперу, з картону його мочити і робити різні вироби саме із паперу. Дітки разом з педагогами біля своїх центрів будуть прибирати навколишню територію, десь хтось дає можливість квіти висаджувати.
Такі заняття допомагають привити дітям любов до природи та навчити допомагати тваринам.
Екологічне питання стоїть у нас дуже важливим, а у наших закладах ми постійно нагадуємо дітям про користь до нашої країни, природи. Ми проводимо це постійно і вчимо дітей любити природу, це дуже важливо.
Коли печиво підсохло, хлопці та дівчата розвісили його у центральному парку. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».